І то випадок. Я в попередніх відео розказував, та, сьогодні от мені там запропонували співпрацю. Це не перша співпраця, яку мені запропонували. Мені пропонували співпрацю в Нідерландах. Просто я собі ходжу, гуляю і аналізую, чи воно мені треба, чи воно мені не треба. Але ви просто зрозумійте одне, що коли ви в русі, коли ви ходите, коли вас люди бачать, вас бачать люди ті, які також активні. Коли ви сидите вдома, коли ви сидите в телефонах, ви не можете розібрати, що у вас в голові, що у вас в думках. Час від часу заглядаєте в бутилку, так якби там мав випригнути джин і порішати всі ваші проблеми. Ні, так воно не працює. Встаєте, взулися, вділися по погоді. Дощ, дощовик, сонце, футболка, шорти, основне зручне взуття і пішли. Воно не прийде вам зразу отак, але воно з часом прийде, і ви це побачите. Так що на позитиві, всім удачі, а ми погнали.